У твого батька були видіння.
Які видіння?
І ще до Шервудського лісу
Що королям завжди потрібні піддані.
була пригода, яка зробила його легендою.
Це небезпечна думка.
Ти син свого батька.
Від режисера «Гладіатора»
Закони цієї землі зробили людей рабами короля.
За підбурювання до бунту оголошую його поза законом!
Рассел Кроу, Кейт Бланшет,
Ти готовий стати тим, ким ти є?
Так.
Робін Гуд.
Ми просимо лише свободи. За законом!